Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Повторюємо числа від одного до дев'яти». Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Тож гаразд, часу не гаймо і урок свій починаємо. Будь ласка, порахуй, скільки ти бачиш папуг. Правильно, чотири папуги. А до чотирьох папуг додати дві папужки. Скільки буде папуг? Правильно, буде шість папуг. чотири додати два буде шість. Порахуй, скільки ти бачиш руденьких котиків. З однієї сторони п'ять, з іншої три. п'ять додати три буде вісім. Молодці. Порахуй, скільки ти бачиш собачок. Правильно, собачок сім. А з другої сторони три. сім додати три буде дев'ять. Будь ласка, назви числа більші за чотири, але менші за дев'ять. Так, це числа п'ять, шість, ще сім та вісім. Правильно. Назви числа менші від дев'яти, але більші за сім. Це число скільки? вісім. Числа більші за п'ять, але менші за вісім. шість, сім. Молодці. Найди хибні нерівності. В чому помилки? шість більше, ніж п'ять. Правильно. дев'ять менше, ніж вісім. Неправильно. дев'ять більше, ніж вісім. чотири менше, ніж шість. Правильно. вісім більше, ніж дев'ять. Неправильно. Тому що вісім менше, ніж дев'ять. дев'ять менше, ніж шість. Неправильно. Тому що дев'ять більше, ніж шість. сім більше, ніж чотири. Правильно. десять більше, ніж один. Правильно. три менше, ніж шість. Правильно. сім більше, ніж п'ять. А у нас тут сім менше, ніж п'ять. Це неправильно. сім більше восьми. Неправильно. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, згадай склад чисел. сім – це один та шість. сім – це п'ять і два. Молодці. Це три і чотири. чотири і три. п'ять і два. шість і один. Молодці. Будь ласка, спробуй виконати самостійно склад числа вісім та склад числа дев'ять. Зупини відео, ми продовжимо, коли ви будете готові.
Ну що, приготувалися? вісім – це сім і один. вісім – це два і шість. вісім – це три і п'ять. вісім – це чотири і чотири. Молодці. вісім – це п'ять і три. вісім – це шість і два. вісім – це сім і один. Молодці. Тепер склад числа дев'ять. дев'ять – це один і вісім. сім і два. три і шість. чотири і п'ять. п'ять і чотири. шість і три. сім і два. вісім і один. Молодці, ви впоралися з цим завданням. До кожного малюнка добери схему та вираз. Поглянь, будь ласка. Було в нас сім яблучок та дві грушки. Запитується, скільки всього фруктів було. Яка схема? Звичайно, третя схема. Є сім яблук і дві груші. Скільки разом? Якщо ми знайдемо вираз до цієї схеми, то це буде сім плюс два. Друга схема. Було в нас сім яблучок, так? Але вже два з'їли. Яка схема буде в нас? Правильно, всього було дев'ять фруктів, правильно? Тому що сім залишилось і дві з'їли. Це дев'ять. Схема номер два. дев'ять, так, з'їли два, залишилось невідомо. Треба знайти, скільки ж залишилося. Отже, ми маємо зробити такий вираз. дев'ять мінус два дорівнює сім, звичайно. Давай розгадаємо загадку. У рудої білочки дуже гарні діточки. Одне, як мізинчик, сіло на ослінчик, друге, як грибочок, сіло на горбочок, третє, як мишка, ухопило книжку. Сторінки гортає, книжечку читає. Скажи, будь ласка, скільки ж діточок було в білочки? Правильно, їх було троє. Наступна білочка. У білки десять білченят, а горішків в неї п'ять. Хто ж із вас, малята, знає, скільки ще не вистачає? Звичайно, десять мінус п'ять буде п'ять. Шість маленьких білченят у кубельці спали, а ще троє білченят по гіллі стрибали. Всіх тих діток полічіть, мамі білці поможіть.
Скажи, будь ласка, скільки маленьких білченят було в білочки? Правильно, шість додати три буде дев'ять. А наступна білка. Гляньте, білочка мала визирає з дупла. Ще одна стрибнула з гілки, а за нею ще три білки. Просимо вас, діти милі, щоб всіх білок полічили. Скільки ж було всього білочок? Білочок було одна плюс одна та плюс три. Їх було п'ятеро. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Як можна міркувати, щоб додати число один або відняти один? Завжди молодці!